Друзі, вітаю! Це «Українська правда». Далі будемо говорити про події міжнародні, які так чи інакше стосуються України. Будемо такою, так би мовити, говорити про певний післясмак дебатів Байдена та Трампа. Також поговоримо про наближення саміту НАТО. Ну і що нам чекати від нового і частково старого керівництва Європейського Союзу. Про все це далі. Станіслав Желіховський, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії і кандидат політичних наук, є нашим співрозмовником в форматі Open Live. Пане Станіславе, мої вам вітання.
Доброго дня.
Пане Станіславе, дивіться, от пройшли дебати Байдена та Трампа, всі спостерігали надзвичайно цікаво за ними, але мені здається, що далі події розгорталися ще більш цікаво. Особливо сьогодні бачу повідомлення New York Times, які кажуть про те, що вони закликають фактично Джо Байдена зняти свою кандидатуру з виборів, що пройдуть у листопаді. При цьому вони пишуть у своєму зверненні, що вони розуміють, що і Трамп загроза для демократії. А як це розуміти? Ну, бо New York Times достатньо вагоме і впливове видання у Сполучених Штатах.
Ну, дійсно, 27 червня відбулися перші дебати кандидатів у президенти Сполучених Штатів Америки, демократа і нинішнього голови американської держави Джозефа Байдена та республіканця і колишнього президента США Дональда Трампа. Під час 90-хвилинної розмови кандидати, серед іншого, сперечалися на різні теми, такі як інфляція, аборти, зовнішня політика. Однак обидва часто відходили від заданої теми, яка була під час дебатів, і перескакували, власне, з однієї теми на іншу, і часто обмінювалися різкими звинуваченнями та образами, тобто не дотримувалися того регламенту, який потрібно, не відповідали чітко на ті питання, які були задані кандидатам. Ну і, власне, переросло це у перепалку, але тим не менш засоби масової інформації та коментатори майже одноголосно дійшли висновку, що Байден не впорався з цим зіткненням, з протистоянням Дональду Трампу, який все-таки більш впевнено почувався себе під час цих дебатів і постійно атакував свого опонента, а натомість Байден часто здавався розгубленим, і заїкався, і плутав, наприклад, мільйони з мільярдами, і часто говорив тихо, або просто, скажімо так, дивився у простір, не реагуючи ні на що. Ну, зрозуміло, що це може бути і вік, і інші проблеми, які є у Байдена, які, скажімо так, змінили характер його поведінки, і, вочевидь, це і стало причиною, що Дональд Трамп почав користуватися цим і, відповідно, заявляти про свою перемогу і ще більше ображати Джозефа Байдена, і, відповідно, все це, як він часто полюбляє робити, він це публічно озвучує і, власне, намагається таким чином підняти свій рейтинг всередині країни, щоб бути переобраним на президентських виборах у листопаді місяця цього року. І поки що ми не знаємо, наскільки ці дебати можуть точно вплинути на настрої населення, хоча не виключається, що це може певною мірою похитнути шальки терезів, але тим не менше, все ж таки ми бачимо, що і Дональд Трамп, і Джозеф Байден – це, можливо, не ті кандидати, які хотілося б бачити на цих перегонах, тим паче під час такого відповідального періоду і викликів, які мають місце і для США, і для всього вільного світу. І тут, звісно ж, варто згадати і російсько-українську війну. Тому дійсно бачимо, що ситуація доволі таки непроста. Ну, власне, і ви маєте рацію, що якраз таки через день після цієї події, після цього, скажімо так, двобою словесного між обома кандидатами, редакція впливового ліберального видання New York Times закликала нині діючого президента США Байдена вийти з боротьби за Білий дім. А ось NBC News своєю чергою зазначає, що Байден мав би сам відмовитись, тобто вона солідаризується від участі у виборах, і зробити це ще до з'їзду демократів у Чикаго, який відбудеться з 19 по 22 серпня, і саме тоді Байдена мають офіційно оголосити кандидатом від демократичної партії на президентських перегонах. І, до речі, видання це ж і наголошує на тому, що замінити кандидата проти його волі практично неможливо. Тобто, якщо зараз ще є якась можливість, то вона вже пізніше стане абсолютно примарною. Ну, відповідно, якщо не станеться якихось вкрай непередбачуваних обставин, ось, і тоді вже тільки можливо буде висунення іншої кандидатури. Але тим не менш, ми бачимо, що речник кампанії Байдена Майкл Тайлер заявив, що президент не розглядає такий варіант, тобто відступу, і додав, що Байден планує взяти участь у других дебатах, запланованих на 10 вересня і організованих компанією ABC. Ну і, власне, сам президент Байден заявив про продовження своєї боротьби, і також він отримав запевнення щодо подальшої підтримки від своїх попередників демократів на посаді президента, а саме Білла Клінтона та Барака Обами. Тож, власне, спостерігаємо за подальшим перебігом. Ну і, власне, чим це закінчиться, і, мабуть, це вже покаже, власне, листопад місяць, коли вже американці визначатимуться, хто ж керуватиме їхньою країною у наступні 4 роки.
Хотів вас ще поточнити, бо там New York Times вона так цікаво пише, вона просить не змушувати виборців обирати між недоліками Трампа та Байдена. Хотів вас спитати, якщо все ж таки Байден ухвалить таке рішення не висувати свою кандидатуру, то чи є у демократів така заміна, яка була б співвідносна в рейтингах, аби протистояти Дональду Трампу? Бо я таке ім'я не можу зараз назвати особисто.
Ну, дійсно, ну, варто тут зазначити, що Джозеф Байден переміг на праймерис Демократичної партії та отримав підтримку переважної більшості делегатів, це 95%, це дуже високий рівень, але варто розуміти, що в Сполучених Штатах існує традиція, щоб все ж таки надати можливість президенту, який вже відбув перший термін правління, надати можливість піти на другий, ну, якщо, відповідно, не сталося якихось ситуацій непередбачуваного характеру, це також варто розуміти. Тобто, якщо він здоровий і якщо має намір іти, то йому надається ця можливість. Якщо він перемагає вибори, він, відповідно, може ще один термін бути на цій посаді. Ну, тобто Байден тут не є якимось виключенням, абсолютно це все логічно. Ми бачимо, що якраз таки в останні десятиліття так і відбувається, і більшість, той самий і Білл Клінтон, і Барак Обама керували двічі на посаді президента, і так це саме стосується і республіканця Джорджа Буша молодшого. А ось Дональду Трампу тут пощастило менше. Бачимо, що його не було обрано, через що він і намагається повернутися у Білий дім, ну, зокрема, мається на увазі, і довести, що він може вдруге очолити американську державу. Ба більше, він постійно заявляє, що у нього вкрали вибори, які відбулися у 2020 році, і фактично вкрали його перемогу. Тобто він так само хоче за це помститися, і особливо помститися якраз таки Джозефу Байдену. І от ці перегони, що відбуваються цьогоріч, це якраз дуже хороша для нього, так би мовити, нагода. Тому ми бачимо всі ці заяви такі гострі і намагання, скажімо так, облити брудом свого опонента. Ну, тому і дебати, відповідно, показали, наскільки Трамп є агресивнішим по відношенню до Байдена, і Відповідно, що він дійсно хоче буквально пробити собі дорогу до овального кабінету і очолити Сполучені Штати. Тим не менш, дійсно, ЗМІ пишуть про людей, які могли б замінити Джозефа Байдена, якби була на то його воля або, власне, склалися на відповідні обставини. Але ви правильно зазначили, якихось таких реальних претендентів, які б могли б замінити його в якості кандидата від демократичної партії, немає. Ну, можу назвати кілька прізвищ. Ну, перш за все, звичайно, спадає на думку це Камала Гарріс, і вона, як зазначають засоби масової інформації, була би найбільш очевидним вибором через те, що Гарріс наразі є віце-президенткою Сполучених Штатів Америки. У той же час вона не користується в опитуваннях суспільною підтримкою, що може свідчити про те, що вона зазнає поразки від Дональда Трампа у випадку, якщо б її дійсно було номіновано представляти демократичну партію на президентських перегонах, і, мабуть, через це і не сталося такого прогнозованого сценарію. І ми не знаємо, чи вона взагалі буде ще віце-президенткою під час другої каденції Байдена, якщо він, власне, виграє вибори. Ну і, власне, побачимо, кого буде номіновано на цю посаду. Ну, є інші особи, які могли більш-менш, скажімо, замінити зараз Байдена, але там теж не все так однозначно. Наприклад, такий політик, як Гевін Ньюсом, це 56-річний губернатор Каліфорнії, якого називають потенційним кандидатом в президенти на наступних виборах у 2028 році. І, власне, після дебатів з'явилися чутки, що саме він зміг би балотуватися і замінити Байдена вже цьогоріч. Однак Ньюсом запевняє, що ніколи не відвернеться від президента Байдена і не знає жодного кандидата у своїй партії, який би це зробив. А також він підкреслив, що, на його думку, Байден досі є саме тією людиною, яка очолить країну. Ну, побачимо, можливо, все ж таки це дійсно радше потенційний президент, якщо, власне, буде його висунено у 2028 році, а наразі поки що про нього ходили тільки от такі от слухи. Ну, тобто він має якусь певну підтримку. Ну, є ще такий вірогідний кандидат, як Гретхен Вітмер, це вірніше, кандидатка, це 52-річна губернаторка штату Мічиган, яка була співголовою кампанії Байдена у 2020 Році, і їй пропонували кандидатуру на посаду віце-президентки Сполучених Штатів Америки. Однак вона, зрештою, цю посаду не зайняла, зайняла Камала Гарріс, і вона така досить таки цікава політикиня, вона підтримує багато таких законів, які є дуже важливими. Дуже багато говориться саме в США про них. Це, наприклад, про зброю та скасування заборони на аборти, що дуже актуально для американців. Але раніше вона говорила, що не зацікавлена в тому, щоб замінити Байдена на президентських виборах, і це варто також розуміти, хоча не виключається, що вона може ще себе проявити в наступних якихось кампаніях. Ну, знову ж таки, це все буде видно пізніше. Ну, ще говорилось про Діна Філіпса, це 54-річний член Палати представників від Міннесоти. Він брав участь у праймеріс від Демократичної партії на президентських виборах уже цього 2024 року, але знявся з цих перегонів. Ну, власне, вже він не розглядається. Є ще кілька осіб, але вони, ну, не надто є популярними, особливо для нас, і вони також здебільшого є успішними в якихось вузьких ініціативах, і я думаю, що через це і не було їх висунуто як альтернативи Джозефу Байдену. Тож ми бачимо наразі, що все спирається якраз таки в кандидатуру чинного глави американської держави, тож з великою долею вірогідності саме він протистоятиме Дональду Трампу на цих перегонах, і вже, власне, американський народ вирішуватиме, хто очолить країну, тож не виключається, що інтрига зберігатиметься до останнього.
Пане Станіславе, давайте тоді звернемось до ще однієї події, яка опосередковано стосується Сполучених Штатів Америки. Я маю на увазі саміт НАТО, який відбудеться там всередині літа. Тут вже лунають заяви довкола цього саміту, про нього достатньо багато пише преса. Я звернув увагу на заяву міністра національної оборони Литви Лаурінаса Кащунаса. Він ось що сказав. Ми обговорили пріоритети майбутнього саміту, питання членства України, питання запрошення або принаймні більш сильної лексики. Лексика в дипломатії дуже важлива, бо як буде написано, так ми будемо за тим вектором і рухатися. Більш сильна лексика, ну, принаймні, давайте будемо відверті, про запрошення мова не йде. Що б ви вклали в це слово?
Ну, дійсно, на саміті НАТО у Вашингтоні, який відбудеться з 9 по 11 липня, Литва планує порушити питання членства України в Північно-Атлантичному альянсі і Повідомляється про те, що має якраз таки мова йти про запрошення для нашої країни, але ви маєте рацію, навряд чи можна говорити про те, що учасники дійсно розглядатимуть потенційне наше членство, принаймні в найближчій або навіть середньостроковій перспективі, тому що ми повинні розуміти, що триває російсько-українська війна, вона значною мірою гальмує той процес, щоб ми могли дійсно інтегруватися до євроатлантичної спільноти, і це варто розуміти. Альянс не візьме до себе ту країну, яка має таку активну фазу бойових дій, і це, звісно, би могло потягнути пряме зіткнення між НАТО та Росією, і цього намагаються всіляко уникати наші партнери по НАТО, і тому це варто усвідомлювати і не вибудовувати якихось ілюзій, що нам буде там вже запропоновано членство, і ще тим паче будуть якісь реальні перспективи там в часових термінах і тому подібне. Ні, абсолютно ні, але певною мірою можуть бути формулювання більш такі чіткіші, аніж ми могли почути раніше. Ну, зараз говориться про містки певного характеру. Можливо, це вже буде якось сформовано в підсумковому документі, але те, що там Литва, при всій повазі до цієї країни, яка є дуже близькою до нас і яка входить з нами до Люблінського трикутника, яка постійно нас підтримує і тому подібне, навряд чи тут буде до неї, ну, скажімо так, дослухано її думки в контексті, що потрібно вже дати зараз запрошення. Ми пам'ятаємо, що були такі спекуляції, коли минулоріч відбувався саміт НАТО у Литві, у Вільнюсі, то перед тим дуже багато говорилося з огляду на те, що ця країна приймає, яка є так само дружньою до України і тому подібне, що там вже дійсно будь який зроблено прорив. Прорив був в тому сенсі, що все-таки там були, наприклад, певні зрушення в контексті і того, що було скасовано вимогу щодо отримання нами ПДЧ, і підписання Вільнюської декларації, яка і поклала початок підписання угод безпекового характеру між нами та країнами-партнерами. Тобто це вже добре, і в багатьох із них все ж таки йдеться про те, що Україна стане членом Альянсу, і навіть в угоді зі Сполученими Штатами, які, скажімо, мають дещо специфічні погляди щодо цього. Але попри це, ми все ж таки не повинні так вибудовувати якісь такі хибні думки, що нас уже буде запрошено. Ні. Але співпраця дійсно може бути більш тіснішою. Я думаю, що тут буде закладено багато яких підвалин щодо цього. Ну, а також не виключається, що буде оголошено про нові типи допомоги, можливо, створено якісь грошовий фонд для цього, про що також ратує і поки діючий генсек НАТО Єнс Столтенберг. Тобто, я думаю, що тут будуть позитивні для нас сигнали, і, можливо, це і стане якраз цей самий стане тим провідником в майбутнє наше, майбутнє, яке ми будуємо якраз таки і бачимо в євроатлантичній спільноті. Можливо, це і стане якимось таким серйозним провідником чи містком, як би там його не називати. Сподіваємося, що будуть якісь більш чіткі формулювання, а не лише якісь декларації про відкриті двері, вікна і тому подібне. А все ж таки Україна вже матиме позитивні сигнали, і з цим вона надалі рухатиметься як до євроатлантичної спільноти, так і до спільноти європейської, тому що саме там має бути місце українській державі, тим паче, що виклики і загрози нікуди не дінуться навіть після завершення російсько-української війни. Вочевидь, Кремль надалі намагатиметься дестабілізувати і нашу державу всередині, і будуть ризики нового військового вторгнення. Тож я думаю, що тут потрібно дуже багато зробити справ і в контексті реформування нашої країни, і боротьби з російською агресією, і все, що вимагатимуть від нас партнери, щоб ми змогли дійсно стати частиною єдиного західного простору, тому що це дійсно запорука і нашої безпеки, і стабільності економіки, і взагалі в будь-яких аспектах, тому що після нового вторгнення ми просто зможемо, не, ну, скажімо так, не пережити його, тому що, вочевидь, Росія врахує те, що було здійснено нею під час повномасштабного вторгнення у 2022 році. Так, Україна також буде іншою, але все ж таки ми повинні розуміти, що в неї є і ресурси, і можливості, ось, і вона робитиме все можливе, щоб досягти своєї мети. І нам важливо, щоб все ж таки Захід нас підтримав, зокрема і Північно-Атлантичний альянс.
Пане Станіславе, наостанок попрошу вас коротко, бо є нове керівництво Європейського Союзу. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн залишається на цій посаді до 2029 року. Новий президент Євроради – це португалець Антоніу Кошта. Він заходить на посаду з 1 грудня, якщо я не помиляюсь, і замінить на цій посаді Шарля Мішеля. І тут, як на мене, найбільш цікаве призначення його, я попрошу вас прокоментувати. В першу чергу, Кая Каллас з Естонії стане головним дипломатом Європейського Союзу. Вона замінить на цій посаді Жозепа Борреля. І тут цікаво, що це якраз перший представник Східної групи на цій посаді. Що це нам дає? Можливо, якісь козирі?
Абсолютно вірно. Ми бачимо, що є вже призначення на найважливіші посади в Європейському Союзі, і вони вселяють оптимізм. Ну, зокрема, і Урсула фон дер Ляєн, яка довела, що вона дійсно є ефективною політикинею і президенткою Європейської комісії. Це взагалі про них можна говорити, що це є ефективні політики, тому що у всіх трьох є спільний досвід. Ну, якщо, ну, наприклад, у той час, як фон дер Ляєн була міністеркою в уряді Ангели Меркель, вона, зокрема, і очолювала Європейську комісію протягом 5 років, що дає їй можливість мати візію абсолютну, як зараз можна працювати і всередині Європейського Союзу у його внутрішній політиці, і на зовнішній арені, зокрема те, що стосується російсько-української війни і інтеграції нашої країни до Євросоюзу. А от Кошта і Каллас кілька років були прем'єр-міністрами своїх країн, і кожен із них загалом очолював три кабінети, тобто це є доволі досвідчені політики, і тобто Європа зараз в надійних руках. Але дійсно кандидатура Каї Каллас є доволі таки цікавою, тому що багато йшло дебатів, хто ж очолить європейську дипломатію, і вперше це якраз таки очолила представниця нашого регіону, яка з близької для нас і дружньої країни Естонії, яка і ця країна загалом дуже добре розуміє наші проблеми, тому що сама неодноразово потрапляла під впливи російської чи то імперії, чи Радянського Союзу, і, вочевидь, яка знищувала буквально їхню державність. Та й зараз ми бачимо, вона має проблеми, зокрема і на кордоні з Росією, і загалом нерідко відбувалися гібридні атаки з боку Російської Федерації, згадаємо 2007 рік і інші такі подібні події. От, ну, тобто Естонія взагалі була країна, яка дійсно нас розуміє, і її представниця однозначно буде виконувати дуже добре свої функції, зокрема і в контексті того, що вона абсолютно точно протидіятиме Російській Федерації і допомагатиме Україні як боротися з російською агресією, так і інтегруватися до Європейського Союзу. Більше того, вона ще й цього року потрапила у розшук у Росії, і Кая Каллас вважає, що це якраз таки реакція на її підтримку України у війні з Москвою, і Я думаю, що в такому ж дусі і Кая Каллас діятиме далі, ще більш впевненіше, і вона вже матиме ще більше для цього ресурсів. Тож я думаю, що варто очікувати загалом дуже вдалі оці посади, дуже вдалі рішення. І я думаю, що якраз таки і Урсула фон дер Ляйн, і Антоніо Кошта, і Кая Каллас, вони гідно протистоятимуть викликам нашого часу. І сподіваємося, що якраз таки за їхньої каденції Україна зможе ще ближче інтегруватися до Європейського Союзу, щоб вже стати врешті-решт повноправним членом, де нам, як я вже зазначив, однозначно місце, так само, як і членство в Північно-Атлантичному альянсі.
Пане Станіславе, будемо завершувати нашу розмову. Я вам вдячний, що ви знайшли час для «Української правди». Станіслав Желіховський, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, кандидат політичних наук, був гостем цього випуску УП Лайв.
Спасибі вам.
Будь ласка, реагуйте на нашу розмову в коментарях та підписуйтесь на «Українську правду».